З 2014 року у Марганецькій міській лікарні працює кабінет ветеранів, у якому медичні працівники надають кваліфіковане роз'яснення, необхідну медичну та психологічну підтримку, постійно супроводжують ветеранів, які звертаються за допомогою, аби ті оперативно отримали допомогу без черг і очікувань.
В нашому закладі працює кабінет ветеранів, кабінет 120, який знаходиться на першому поверсі та був створений для надання медичної, психологічної та соціальної допомоги. Обслуговуються такі категорії населення: ветерани російсько-української війни, учасники бойових дій, учасники бойових дій на території інших країн та особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для того, щоб особам зазначених категорій надали необхідну допомогу, потрібно звернутися до реєстратури, і вас направлять в цей кабінет, де працюють кваліфіковані медичні сестри та лікар вищої категорії, які допоможуть вирішити ваші проблеми на первинному рівні медичної допомоги та скерують за необхідності на вторинний рівень.
Для того, аби потрапити до кабінету, необхідно звернутися до реєстратури.
Якщо до вас звертаються пацієнти кабінету ветеранів, як ви їм допомагаєте, щоб вони знайшли потрібний кабінет?
Усіх ветеранів, які звертаються до нас в реєстратуру, ми направляємо в 120-й кабінет, який працює з 8 до 16 години. Реєстратура працює у нас з 7:30 до 18 години. Карточки знаходяться у кабінеті 120.
Для ветеранів медичні працівники надають такі послуги.
Як працює кабінет ветеранів?
Працює з 8 до 16 години. Субота, неділя, вихідний. Для того, щоб пацієнт потрапив до нашого кабінету, йому потрібно звернутися до реєстратури. Потім, коли вони до нас приходять, ми виписуємо аналізи сечі, крові, цукор, холестерин. За необхідності робимо електрокардіограму. Якщо гострий стан, ми супроводжуємо його на вторинну ланку, до лікарів на прийом.
Скільки взагалі кабінет обслуговує марганчан?
Близько 450 осіб, які проживають в Марганецькій громаді, які потребують нашої допомоги.
З якими хворобами найчастіше звертаються до вас пацієнти?
Психічними хворобами, і ми їх супроводжуємо до лікаря-психіатра, щоб він надав необхідну їм допомогу.
Хто має право на санаторно-курортне лікування?
Особи першої категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Нам надходять путівки із Дніпра. Ми реагуємо на ці листи, особисто телефонуємо кожному, хто має право на це, запрошуємо їх на прийом до лікаря і оформлюємо цю путівку, і вони їдуть лікуватися. Щоразу, коли до нас приходять ветерани, ми розуміємо, що вони пройшли нелегкий шлях. Тому ми намагаємося максимально і всебічно їх підтримати. Інколи це навіть просто поговорити. Вони дуже потребують цього.
Війна вносить свої корективи, тому піклування та обов'язок кожного сьогодні підтримати цих людей. Працюємо і допомагаємо один одному. Слава Україні!